На годиннику пів на шосту перші підсумки дня очима журналістів «Вікон». Я Юлія Янчар. Вечір добрий. Без паніки, ажіотажу, втім доволі скептично. Маріупольці, що вже звикли жити поруч із лінією фронту та повсякчас чути відлуння вибухів в очікуванні впровадження воєнного стану. Люди нарікають, доволі примарно розуміють, що це таке, тож переймаються щодо можливості вільно пересуватися, а ще переживають за пенсії. Про настрої людей далі в сюжеті.
Щира усмішка пані Наталі зникає, щойно вона дізнається, навіщо до її будинку навідалися телевізійники. Лише після тривалих умовлянь жінка погоджується знову пережити той день, коли три роки тому, у січні дві тисячі п'ятнадцятого, її мікрорайон Східний накрили ворожі гради. Один зі снарядів влучив у будинок жінки.
Здесь было все. Все попало сюда. У соседей вообще все сдвинулось.
А Т Б горит, частные дома горят, киевский рынок, грады, гильзы с градов лежат. Все упало на восточный, на край.
З того часу маріупольці уважно слідкують за новинами та моляться, аби таке не повторилося. Остання звістка про захоплення українських кораблів та екіпажів у Керченській затоці збурила тут усіх. Нині тільки й розмов, що про атаку росіян та запровадження воєнного стану. Люди переконані, із ним урядники дещо спізнилися.
Надо было раньше вводить это военное положение. Ну вот, когда началось, когда вот бомбили нас, когда Крым захватывали, а сейчас зачем?
Власне, усі маріупольці, з якими нам вдалося поспілкуватися, про воєнний стан знають.
С девяти утра, конечно.
Утім, зізнаються, що воно таке їм не отямки.
Во-первых, никто не знает, что это такое толком. Ну, не знаю. А и к чему оно вообще?
Тож одні, як от Лідія Іванівна, переймаються через свою пенсію,
Банки как будут работать, вот мы же получаем по карточкам пенсии, там зарплаты, все. Вот это смущает меня тоже.
а інші, як пані Маргарита, остерігаються, що не зможуть без перешкод виїхати за кордон.
Со своей стороны, мне сейчас надо выехать в Россию, и м, как бы для меня это может быть проблематично.
А у молодої мами Ели учорашнє рішення Верховної Ради про запровадження воєнного стану викликало ледь не паніку.
Тікать, наверное, надо.
Почему?
Что тут начнется бомбить дитё маленькое.
Люди бідкаються, їм ніхто не пояснює, що таке воєнний стан. Усі подробиці довідуються мало не з чуток.
Сами вот по себе, там, кто с кем <laughs> пообщался.
Натомість, попри побоювання, маріупольці не панікують, місто веде звичне життя. Ніхто, каже продавчиня Вікторія, не кинувся по сіль і сірники. Принаймні, на її полицях цього добра вдосталь.
Спички, соль, сахар, все есть.
Щоправда, зізнається, вирішили замовити ще, про всяк випадок.
Мы будем больше заказывать, да.
На все время ж не напасешься. Поэтому будем брать по мере надобности.
Панику устраивать, я думаю, смысла нет.
Натомість після інциденту в Керченській протоці хмари почали згущуватися над одним із найбільших тутешніх підприємств – Маріупольським торговельним портом. На своїй офіційній сторінці в соцмережі портовики пишуть, що працюють у штатному режимі, утім одразу додають, майже два десятки торговельних суден нині фактично заблоковані.
По состоянию на тринадцать ноль ноль на входе в Керчь-Еникальский канал досмотра и прохода ожидают тринадцать судов, направляющихся в Мариупольский порт. Некоторые простаивают уже более одиннадцати суток. На выходе из Азовского моря в канал семь судов, загрузившихся в Мариупольском порту.
Місцеві правоохоронці своєю чергою певнять, до упровадження воєнного стану готові. Тим більше, що й повсякчас, зважаючи на близькість до лінії розмежування, працюють у посиленому режимі.
Поліція не тільки Донеччини, а й всієї України переведена на посилений варіант несення служби, який передбачає проведення певного комплексу превентивних, в першу чергу, та оперативних заходів з посилення заходів безпеки на блокпостах, на залізничних автовокзалах, а також у, на всіх стратегічних, в першу чергу, об'єктах.
Маріупольці певні, вони вже пережили чимало, тож тридцять днів воєнного стану, каже пані Наталя, вона навряд чи взагалі помітить.
Как оно может повлиять? Я просто не сталкивалась с таким. А так как мы живем с четырнадцатого года, так мы и живем.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.
Отже, як зміниться життя у десяти областях вже завтра? Це ще не стан війни, але йдеться про певні обмеження і повноту влади саме силовиків, а не муніципальних чиновників. Чого слід чекати людям у тих регіонах, які не межують із лінією фронту, та до чого бути готовим у зв'язку із запровадженням воєнного стану, з'ясовувала Ірина Заславець.
Уже від завтра з дев'ятої ранку частина країни в умовах воєнного стану. Отож, головне питання – що це означає? Для мене особисто – нічого. Я не військовозобов'язана мешканка столиці. Відтак мене і таких, як я, це поки не стосується. Кого стосується? Дія воєнного стану обмежена територіально ось цією червоною лінією. Це прикордонні області і не лише з Росією. Туди потрапила Вінницька, бо межує з Придністров'ям, а ще ті, що розташовані вздовж узбережжя Чорного і Азовського морів. Одеська, Миколаївська, Херсонська та Запорізька. Фактично пів України. Що ж, в принципі, передбачає воєнний стан? Насамперед, широкі повноваження для силовиків. Вони можуть залучати цивільних до суспільно-корисних робіт, позичати вашу автівку чи квартиру, якщо знадобиться, або на першу ж вимогу перевіряти документи просто на вулиці. Може бути оголошена комендантська година, відбуватись контроль перетину кордонів, і це стосується не лише виїзду з країни, а й переміщень у її межах. Також в умовах воєнного стану заборонено збиратися на мітинги чи будь-які акції. Але тільки за умови, що на українську територію ступить нога російського військового. Доти жодних свобод громадян обіцяють не обмежувати.
Ні про які введення комендантського часу, ні про які обмеження мирних зібрань громадян, ні про інші якісь, ні про закриття навчальних закладів чи закладів освіти, медицини. Взагалі навіть і не передбачається в разі, якщо ситуація не буде загострюватися.
Харківські посадовці вже запевнили, комендантської години в регіоні точно не буде. Паспорти із собою носити не треба, на вулиці нікого не перевірятимуть. Мовляв, законослухняним людям взагалі немає чого боятися, для них нічого не зміниться. Натомість усі підрозділи Збройних сил переведені в режим бойової готовності. ес бе у, поліція, прикордонники посилено несуть службу.
Всякі спекуляції на тему, що там когось потіснили вже з помешканням, у когось вилучили транспорт, когось за руки, за ноги привели до військових комісаріатів. Я вам відповідально кажу, брехня.
І хоча додаткової мобілізації поки що не передбачено, бо воєнний стан – це ще не стан війни, а лише підготовка до нього, до військових комісаріатів по всій країні шикуються резервісти, готові до служби. Від учора, принаймні у Вінниці, таких нарахували уже півсотні.
Порядка п'ятдесяти чоловік, добровольців, які дзвонять, цікавляться, приходять, готові призватися і вступити на службу. Іде зараз у нас контрольне оповіщення оперативного резерву першої черги, це військовозобов'язані, які проходили службу, які набули досвіду і приписані до тих чи інших військових частин.
Аби за потреби вчасно зреагувати і надати військовим усю необхідну медичну допомогу, МОЗ визначило перелік із дванадцяти лікарень міста Києва, де сформують резерв ліжок, запаси препаратів і компонентів донорської крові. Тим часом про особливий режим роботи заявили в Мінінфраструктури. Зокрема, на нього переходять аеропорти і залізничні вокзали. По-перше, посилену їхню охорону, по-друге, росіян уже завертають. Так, за даними прикордонників, від учора на летовищах Жуляни й Бориспіль сімдесят п'ять російських громадян паспортний контроль не пройшли. Щоправда, чи буде обмежене сполучення із країною-агресоркою, наразі питання без відповіді. Принаймні в Укрзалізниці такої вказівки не отримували. Потяги Київ-Москва курсують без змін, придбати квиток на сайті можна без проблем. Що ж стосується охочих відпочити, туроператори поспішають заспокоїти. Їхати за кордон за бажанням можуть усі, окрім військових резерву першої черги. Їм все ж радять поточнити у комісаріаті, чи випустять їх із країни. А от хто працюватиме точно без змін, це школи і в штатному режимі надаватимуть соціальну допомогу населенню. І куди ж без видовищ, навіть за умови воєнного стану. Матч Ліги чемпіонів «Шахтар-Ліон», запланований у Харкові, скасовувати ніхто не збирається.
Псевдодопит. У мережі з'явилося відео, на якому троє українських моряків нібито визнають свою провину перед Росією. Фільмували хлопців ефесбівці і самі ж віддали на російські телеканали. Запис узялися виставляти як доказ. Вікна показали це відео фізіогномісту, який після побаченого радить сприймати слова моряків з пересторогою. Наталка Кікоть продовжить.
Із синцями на обличчі та потупивши додолу очі. На відео троє українських моряків. За російською версією, вони винуватці керченського переполоху.
Морских сил Украины. двадцать третьего числа получил задачу следовать, следовать маршрутом Одесса-Мариуполь через Керченскую протоку.
Це Андрій Драч, член екіпажу українського «Нікополя».
После пересечения государственной границы Российской Федерации визуально наблюдал корабли пограничной службы эф эс бэ Российской Федерации.
А це Володимир Лісовий.
Запросы по установке по У К В радиостанции игнорировал сознательно.
На відео представляється командиром військової частини В М С.
На момент перехода на борту находилось стрелковое оружие.
А ось третій моряк Сергій Цибізов.
Мы на Никополе, блядь, дальше шли, шли, и к на, с нами уже связались.
Усі втрьох один за одним розповідають, як завзято порушували російський закон. Нібито зайшли туди, куди не мали права. І нібито їх попереджали та просили закону не порушувати, але...
Запросы по установке по У К В радиостанции игнорировал сознательно.
Зафільмувала усе російська Еф Ес Бе. Саме відео там зухвало назвали допитом. Зізнання моряків самі ж розповсюдили у ЗМІ. Російські телеканали заходилися смакувати.
Оказывается, В М С Украины, войдя в наши воды, расчехлили арт-установки, подняли стволы орудий на сорок пять градусов.
Та у російському сюжеті не пояснили кілька важливих деталей. Наприклад, ось бачите, відео порізане. За кілька секунд аж три склейки. А ще подивіться, як говорить Володимир Лісовий, ніби читає з папірця, водить очима зліва направо.
Осознавал, что действия группировки кораблей военно-морских сил Украины в Керченском проливе носят провокационный характер.
Это банальное воспроизведение. То бишь это как заучил стишок и его повторяю.
Олександр Іванов – експерт з фізіогноміки. Це такий метод психології, коли за рухами та виразом обличчя можна визначити, де правда, а де ні. Наші моряки, каже пан Олександр, точно брешуть.
Зашли в воды Российской Федерации, начинает подпрыгивать. Это самый яркий момент, самый яркий м, признак того, что человек лжет. Очень сильная проявленная реакция во всем теле, которая говорит, что, ну, на самом деле это было абсолютно не так. То есть тело и слова, они абсолютно не сходятся.
Псевдодопит уже прокоментував і Ігор Воронченко, командувач Військово-морських сил України. Певнить, особисто знайомий із двома хлопцями з відео. Вони зразкові моряки. Просто Росія знає, на що тиснути.
У них батьки живуть в Криму, і тиск на них буде. Я сам чотири дня сидів в чотирнадцятому році В одиночной камере в Севастополе. И знаешь все их методы.
Наші моряки, певнить українські командувачі, жодних законів не порушували, а отже, вони військовополонені. Тому навіть називати це допитом не варто. А до ролика слід ставитися з розумінням. Слова підтримки полоненим Ігор Воронченко передав листами.
Зараз моє найважливіше завдання – це повернення вас додому. Україна вживає усіх можливих зусиль для визволення вас із полону, у тому числі залучена світова спільнота.
Та поки що ані Україна, ані світова спільнота вдіяти нічого не можуть. Щойно п'ятьом українським морякам в окупованому Криму обрали запобіжний захід. До двадцять п'ятого січня вони будуть за ґратами. Один із моряків, до речі, Сергій Цибізов, той самий, що на відео. Сьогодні Сімферопольський суд розгляне справи ще десятьох українських моряків.
Ожидать от того, что здесь вдруг восторжествует какая-то справедливость или еще чего, не приходится. Скорее всего, всех задержанных заложников арестуют.
Наталія Кікоть, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.
Стали відомі імена росіян, які напали на українських моряків. Військова прокуратура та Ес Бе У оголосили перелік тих, кого підозрюють у замаху на вбивство та у веденні агресивної війни. Це прикордонники та військовослужбовці Російської Федерації. Загалом у списку сім прізвищ.
Досудове розслідування триває. Підозри, які повідомлені вказаним особам, спрямовані за місцем служби військовослужбовців Російської Федерації, готується клопотання до суду про обрання їм запобіжного заходу.
Користувачі соцмереж уже упізнали одного з бандитів. Це двадцятисемирічний Дмитро Трибушин, колишній український військовий.
Служил в Балаклаве на пограничном катере. В две тысячи четырнадцатом после нападения российских захватчиков на Украину вышел в Одессу. Однако сразу же вернулся в Крым и присягнул российским оккупантам. Теперь он плавает на корабле эф эс бэ «Изумруд» и расстреливает наших моряков.
На своїй сторінці у соцмережі Facebook генпрокурор України Юрій Луценко пообіцяв особливо пильно розслідувати дії російського капітана Андрія Щепицина і його підлеглих, які відкривали вогонь по українських моряках. Щепицин нещодавно став героєм сюжету російських ЗМІ. Завдяки пропагандистському матеріалу ідентифікувати військових злочинців просто, їхнє обличчя є у відкритому доступі. Світ намагається приструнчити Росію і допомагає звільнити українських військових, які були затримані в неділю в Керченській протоці. Ситуація в Чорному та Азовському морях на вустах у всіх провідних світових політиків. Чи варто чекати різкої реакції Європи та США? Ганна Гороженко.
В очікуванні коментаря американського президента преса провела півдня. Врешті-решт очільника США журналісти піймали перед вертолітним майданчиком. Довелося Трампові прокоментувати події в Керченській протоці.
Нам не подобається те, що відбувається. Я сподіваюся, вони зупиняться.
Я знаю, що Європа не у захваті від цієї ситуації. Вони працюють над цим. Ми спільно намагаємось знайти вихід.
У Дональда Трампа за три дні на саміті двадцятки в Буенос-Айресі запланована зустріч із російським президентом. Кремль шукає приводи для торгівлі зі США, вважають американські оглядачі. Та й Європа в ці дні сконцентрована на останніх приготуваннях до Брекситу, виходу Великої Британії з Є С. Кращого часу для авантюр годі й шукати, так вважають експерти британських видань.
Чому ця ескалація виникла саме зараз, не секрет. Всього кілька місяців тому в Росії завершився Кубок світу з футболу, під час якого Кремль не наважувався на геополітичні авантюри. Рейтинги Путіна низькі, і для Путіна мирна і демократична передача влади в Україні була ганьбою.
Зіткнення стало піком процесу, який можна назвати повзучою анексією Азовського моря Москвою. Він розпочався з відкриттям Кримського мосту, на який витратили кілька мільярдів доларів. Центральна арка мосту є надто низькою для того, щоб пропускати багато кораблів, які раніше швартувались в азовських портах, які є важливими для України пунктами експорту сталі та зерна. Під приводом захисту мосту Росія зупиняла українські кораблі для тривалих перевірок і нарощувала військово-морську присутність в протоці.
Вочевидь, Білий дім переклав регулювання азовської кризи на німецьку канцлерку. Саме Ангела Меркель вчора говорила із Путіним та Порошенко.
Канцлерка Ангела Меркель говорила по телефону з президентом Путіним та президентом Порошенко і вимагала деескалації. Ми докладаємо зусиль, аби вирішити цю проблему.
В ці дні у Німеччині з візитом міністерка закордонних справ Австрії. Це в неї на весіллі гарцював Путін. Уряд Австрії досі вважався проросійським і протистояв Є С ухвалі санкцій проти Кремля. Та за кілька місяців до дорогого гостя в міністерки Карін Кнайсель ставлення змінилось. Після нещодавнього викриття російських шпигунів у Австрії вона скасувала запланований візит в Росію і не приховує, тепер Відень готовий розглянути питання уведення санкцій проти Москви.
Vermuten, dass ich sie hätte, aber ich darf es hier wiederholen.
Можливо, санкції накладуть і за затримання українських військових кораблів у Керченській протоці.
Äh, die Frage nach weiteren Sanktionen, das wird sich zeigen.
Щодо наступних санкцій, це ще треба узгодити. Наступне засідання Є С відбудеться десятого грудня, і все залежить від подальшої поведінки двох сторін – Росії й України.
Wir haben den nächsten gemeinsamen Rat am zehnten Dezember. Und wie gesagt, alles hängt von der Sachverhaltsdarstellung ab.
Але це питання дійсно треба буде вивчити.
Und
Звільнення українських моряків – питання, яке підіймається не лише у Берліні, а й в Парижі. У столицю Франції прибув міністр закордонних справ Росії. На переговорах з головою зовнішньополітичного відомства Жаном Івом Ле Дріаном головна тема – протистояння Росії та України в Чорному та Азовському морях.
Мілітаризація Азовського регіону може призвести до серйозних інцидентів.
Напруга повинна впасти, а всі сторони мають поводитись обачніше і стриманіше. Ми сподіваємось, що всі арештовані моряки будуть звільнені.
В Міністерстві закордонних справ Франції впевнені, що ситуація із затриманням українських військових кораблів та екіпажу є прямим наслідком агресивної політики Росії і анексії Криму. Західні експерти стверджують, основна мета Москви – економічна блокада України, зокрема найбільших морських портів, і до подій в Керченській протоці росіяни готувалися більше року. Аналітики розцінюють останні події як відчайдушну спробу залякати українців і змінити курс країни на зближення з Москвою. Причому, що Москва пішла на загострення попри високу ймовірність уведення Сполученими Штатами так званих драконівських санкцій. Пакет серйозних фінансових обмежень вже знаходиться на розгляді в Конгресі. Ганна Гороженко, програма «Вікна», С Т Б.
Становище у зоні бойових дій лишається стабільним. Протягом минулої доби ворог здійснив вісімнадцять вогневих провокацій. Половина з них із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Поблизу позиції українських захисників на обох напрямках розривалися міни вісімдесят другого та сто двадцятого калібрів. Найтривалішого мінометного обстрілу зазнали оборонці Малинового. Суттєво не змінилася бойова інтенсивність і на Приазов'ї. Тамтешні вояки певнять, усе тримають під контролем.
Увеличили бдительность. Готовы, в принципе, к встрече любого вида противника, вооружения. Активно ведем антидиверсионную работу. Враг, я так скажу, не пройдет. На сегодня уже четыре года мощных тренировок, так сказать, не на полигонах, а вживую. Многие люди стали профессионалами.
Загалом, унаслідок бойових дій учора поранено двох українських вояків. У штабі певнять, травми у хлопців легкі, у ворога втрати суттєвіші. Українська розвідка звітує про трьох убитих і трьох поранених. Стрибки долара не встигли вчора депутати проголосувати за воєнний стан, як на чорному ринку валюти почалася спекуляція. Валютники поквапилися змінювати вивіски. За долар хотіли вже двадцять дев'ять гривень. Однак на ранок ситуація вгамувалася, коли стали відомі деталі. Ольга Кучер про те, чому не варто піддаватися масовому ажіотажу.
В будь-якій незрозумілій ситуації купуй сіль і долар. Експерти гірко жартують, що обмін валют для українців питання дуже інтимне і щонайменше політичне потрясіння викликає ажіотаж в обмінниках. Вчора подекуди в Україні можна було купити долар по тридцять гривень, однак сьогодні ажіотаж вже спадає. Та чи надовго? Фінансовий експерт Сергій Фурса гортає на смартфоні курс долара на чорному ринку. Не в офіційних фінустановах, а в слабо контрольованих обмінниках.
Дивіться, двадцять вісім і два на двадцять вісім і сім.
Сьогодні ажіотаж і в нього, дещо перевівши подих після чергового інтерв'ю журналістам, пояснює, стрибок валют у понеділок через одвічну недовіру українців до завтрашнього дня. Впровадження воєнного стану так всіх налякало, що всі ринулися в обмінники і долар поліз до гори.
Насправді він ж не дуже поліз, він побіг тільки на чорному ринку. А на чорному ринку ділки, і просто насправді це природній процес. Якщо до вас багато людей Біжить, ви задираєте ціну. От вони задрали ціну до двадцяти дев'яти. Якщо попит в один момент раптом скакнув, ну дійсно, тоді скакне і курс. Е, просто не треба створювати цей ажіотажний попит і не буде високого курсу.
Вплинути на чорний ринок може ен бе у. Не напряму, але вивівши достатньо валюти. Напередодні у Нацбанку запевняли, паніка безпідставна. Банки покривають усі валютні апетити українців, а воєнний стан не зачепить фінансової системи. Приміром, не буде жодних обмежень на зняття готівки.
Курс, безумовно, має психологічний чинник. На сьогодні фундаментально немає причин для того, щоб курс значно змінювався. Сьогодні гривня дещо послабилась, але Національний банк не бачив необхідності втручатись в ситуацію, оскільки ринок повністю закрив потребу.
Та попри заспокоєні і, здавалося б, розумні аргументи, ажіотаж українців розігнав вчора долар до двадцяти дев'яти гривень, а подекуди і до тридцяти. Скільки вчора разів курс мінявся?
Ну, вчора загалом, десь починаючи зранку, десь за день до вечора, десь сім разів курс змінявся в сторону збільшення.
Володимир, співзасновник фінансової компанії, що має по Києву кілька сотень обмінників, каже, поки Рада не ухвалила воєнний стан на тридцять днів із поправками, що він діятиме не на всій території України, долари вимітали.
Звичайно, піднялась попит на долари. Да? Оскільки попит на долари піднявся, а пропозиції ніхто не здавав долари, то ми були змушені підняти курс долара, ну, для того, щоб е, задовольнити попит.
До двадцяти дев'яти у вас не було?
До двадцяти дев'яти не було, но тому що це все була спекулятивна ціна.
Зараз, каже, доларів вистачає, вже почали навіть знижувати курс, у разі чого до нової хвилі паніки готові. Ольга Кучер та Дмитро Строкач, програма «Вікна», С Т Б.
Валютний ажіотаж є сьогоднішньою темою опитування у телепорталі. Тож хочемо спитати у вас таке. Чи лякає вас підвищення курсу долара? Так, усе подорож... подорожчає. Ні, це тимчасова спекуляція, байдуже, мені не до доларів. Голосуйте, коментуйте у безкоштовному мобільному додатку «Телепортал», а результати, як завжди, у випуску о двадцять другій. Більше тридцяти мільйонів гривень втратив держбюджет України через блокування пунктів пропуску так званими євробляхерами. І це лише на Львівщині, де мітингарі тримали в облозі чотири автомобільних переходи.
В середньому в понеділок ми сплачували, ми стягували до державного бюджету близько ста двадцяти мільйонів гривень. Вчора у нас було стягнуто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. І відповідно ситуація так само сьогодні, коли ми аналізували е, прогнози, що давали нам підрозділи, ми бачили так само десь близько тридцяти мільйонів гривень, що не додаємо.
Яких збитків за дві доби протестування завдали євробляхери по всій країні. Фіскали ще рахують. Нагадаю, загалом перекритими були сім пунктів пропуску. Акцію спричинило невдоволення власників автівок з іноземною реєстрацією новими правилами транзиту. Бо ж тепер вони мають або одразу розмитнювати свої авто, або лишати на митниці як заставу повну суму розмитнення. Євробляхери обіцяли, що протести будуть безстроковими. Утім, уже сьогодні по обіді усюди розблокували проїзд.
Станом сьогодні на п'ятнадцяту годину кордони є відкриті і проїзні. Мітингувальники на даний час розійшлися.
Ми на той період, коли розблоковані дороги, ми максимально запустили транспортні засоби в пункт пропуску, щоб у випадку, якщо відновляться якісь акції протесту, ми мали об'єм роботи і мали з чим працювати.
У поліції пообіцяли адекватно відреагувати, якщо євробляхери знову вирішать перекрити рух. Та як саме, поки що не розповідають. За фактом попереднього перекриття руху вже порушено п'ять кримінальних справ. І на цьому це все. Дякую, що з вікнами. Побачимось.